Hello, hello, my dear students. Today we do extra grammar practice. Open, please, your notebooks. Відкрийте, будь ласка, ваші звичайні зошити, діти. Сьогодні ми виконуємо додаткові вправи на граматику. Давайте повторимо. Let's remember countable, uncountable nouns have both a singular, countable nouns have both a singular and a plural form, and we can count them. We use a, an and numbers before countable nouns. Пригадуємо, злічувальні іменники можуть мати як форму однини, так і множини, і ми їх можемо полічити. З цими словами в однині ми використовуємо неозначені артиклі a, an або цифри перед множиною іменників. A table – один стіл, two tables – два столи. Uncountable nouns only have a singular form and we cannot count them. We don't use a, an or numbers before countable nouns. Незлічувальні іменники мають лише форму однини, і їх ми полічити не можемо. Ми не використовуємо артиклі a, an або числа перед незлічувальними іменниками, такими як coffee, water, milk and so on. Let's put the words into these two jars. Давайте розташуємо наші слова, поділимо їх на дві таблиці – злічувальні, незлічувальні. Деякі слова вам можуть здатися трішки дивними, але запам'ятовуємо їх як в англійській мові. Egg – яйце, відносимо до злічувальних. Egg можна полічити. Milk – молоко, uncountable – незлічувальні. Tomato – злічувальний іменник. Sorry. Tomato. Fish. Дуже цікаве слово fish. Якщо fish розглядається у значенні, у реченні, це має значення тварин, я бачу двох риб в озері, I can see two fish in the lake, тоді це слово злічувальний іменник, countable. Але якщо це слово в значенні їжа, яку ми готуємо, наприклад, fried fish, smoked fish, тоді цей іменник буде незлічуваним. Зараз ми говоримо про їжу, тож запишемо його до незлічувальних іменників. Fruit. Fruit also uncountable noun. Fruit. Flower countable.
Квітка, фрукт. Bread, uncountable. Bread. Snow, uncountable. Cake, uncountable. Apple, countable. Juice, uncountable. Dress, countable. Lemon, countable. Butter, uncountable. Salt, uncountable. Meat, uncountable. Rice, uncountable. Potato, countable noun. Carrot, countable. Grapes, countable. Oil, uncountable. Cucumber, countable. Sugar, uncountable. Onion, countable. Garlic, uncountable. Plum, countable. Coffee, uncountable. Tea, uncountable. Cheese, uncountable. Cup, countable. Salad, uncountable. Berry, countable. Chocolate, uncountable. Money, uncountable. Orange, countable. Cherry, countable. Sandwich, countable.
Cream, uncountable. Cheap, countable. Water, uncountable. Cookie, countable. Banana, countable. Pear, countable. Chair, countable. Sheep, countable. And food, uncountable. Розглянемо більш детальніше. Не, незлічувальні та злічувальні іменники. Egg – яйце, tomato – помідор, flower – квітка, apple – яблуко, dress – сукня, lemon – лимон, potato – картопля, carrot – морква, grapes – виноград, cucumber – огірок, onion – цибуля, plum – слива, cup – чашка, berry – ягода, orange – апельсинка, cherry – вишня, sandwich – бутерброд, chip – картопля фрі, cookie – печиво, banana – банан, pear – груша, chair – стілець, sheep – вівця. Незлічувальні іменники: milk – молоко, fish – риба в значенні їжа, fruit – фрукти, bread – хліб, snow – сніг, cake – торт. Але звертаю вашу увагу, до таких слів, як cake, bread, fruit, chicken і навіть піца, ми можемо вживати так звані слова food counters, такі як slice, шматочок, slice, порізаний шматочок, piece, шмат, шматочок від цілого, a slice of bread, a slice of fruit, якщо цей фрукт порізаний, порізати можна, a piece of cake, a piece of chicken. Тоді шматочки ми можемо полічити даних видів їжі. Juice – сік, butter – масло, salt – сіль, meat – м'ясо, rice – рис, oil – масло, олія, sugar – цукор, garlic – часник, coffee – чай, coffee, sorry, кава, tea – чай, cheese – сир, salad – салат, chocolate – шоколад, money Слово money загалом саме слово, воно вважається незлічувальним іменником. Але якщо ми конкретизуємо, наприклад, dollars, pounds, то вже ці види грошей будуть злічувальними іменниками. Cream – сметана, крем, water – вода, food – взагалі слово їжа – це незлічувальний іменник. Вживання артиклів a, an та частки some. Пригадуємо, a, an вживаємо з злічувальними іменниками в однині. Some вживаємо зі злічувальними іменниками у множині. Також some вживаємо з незлічувальними іменниками. There is an orange and some ice cream in the fridge. There are some apples too. Є апельсинка, трохи морозива в холодильнику, є також декілька яблук там також. Let's write a, an or some. I'd like onion. Зі словом onion ми будемо вживати артикль an, an onion. I'd like cucumber – огірок. A cucumber. I'd like salt. Some salt – трішки солі. I'd like some pasta – трішки макарон. I'd like an orange – апельсин. I'd like слово cheese – незлічувальний іменник в англійській мові. I'd like some cheese. Some зазвичай вживаємо в розповідних реченнях і пропозиціях. There are some carrots in the fridge – розповідне речення. Would you like some orange juice? Пропозиція. Чи хотіли б ви трішки апельсинового соку? Any, частку any вживаємо з незлічувальними іменниками та зі злічувальними у множині в запитаннях та заперечних реченнях. Is there any milk in the fridge? Питальне речення. Чи є хоч якесь молоко в холодильнику, дослівно? There aren't any apples in the fridge. Немає яблук в холодильнику. Заперечне речення. Let's choose some or any. Milk in the fridge. There is. Розповідне речення. Тож вживаємо some. Some. We don't need, нам не потрібно. Заперечне речення. Any flour. Борошна. Ніякого борошна. Can I have Can I have some water, please? Ввічливе прохання. Можна мені трішки води? Are there any eggs? Чи є яйця в холодильнику? There are some cats in the garden. Є коти в саду. Would you like some chocolate? Ввічлива пропозиція. Можна вжити в питанні some. Would you like some chocolate? Ось таким чином ми виконуємо дані завдання. And now let's check your previous homework for today's lesson. Your homework was workbook, page forty-nine, exercise E. Complete with the sentences this dialogue. Ваше завдання було на сьогодні виконати вправу І на сторінці сорок дев'ять у workbook. Let's check. Перевіряємо. В першому варіанті нам повин, в нас повинно бути написане речення I'm hungry, я голодний. Have a fruit salad, з'їж фруктовий салат. No, thanks, I don't like fruit. Ні, дякую, я не люблю фрукти. What do you want to eat? Що ж ти хочеш їсти? Let's make a pizza. Давай зготуємо піцу. Okay, let's put some peppers and onions on it. Давай наверх покладемо трішки перцю та цибулі. Sure, what else do you want to put on it? Звичайно, що ще ти хочеш покласти зверху? Some carrots. Трохи моркви. Are you sure? Ти впевнена? Yes, trust me. Так, довірся мені. Ось таким чином виглядає правильний варіант вашої домашньої завда... домашньої роботи. So, thank you for today's work and attention. Have a nice day. See you. Goodbye.